Івано-Франківська міська рада прийняла рішення за кошти міського бюджету з 1 березня підвищити зарплатню до 3200 гривень працівникам позашкільних навчальних закладів міського центру дозвілля дітей та юнацтва за місцем проживання, інформаційно-методичному центру та логопедичному пункту, Центру практичної психології та соціальної роботи Департаменту освіти і науки Івано-Франківської міськради, будинку вчителя та міжшкільного навчально-виробничого комбінату Департаменту освіти, працівникам шкіл естетичного виховання дітей Департаменту культури.
Місто вважає, що має бути справедливість. І якщо підняли заробітну плату вчителям, то відповідно вихователі, відповідно ті, хто займається з нашими дітьми в гуртках, ті, що в дитячо-юнацьких спортивних школах, художніх школах, вони мають право на збільшення заробітної плати. Ми все-таки таке рішення ухвалюємо.
На початку засідання до депутатів звернулась мешканка будинку на Січових Стрільців Світлана Пронь з проханням врятувати пам'ятку архітектури від руйнації. Франківчанка впевнена, що своєю бездіяльністю чиновники хочуть знищити історичну частину міста. Тож просить депутатів вжити заходів та врятувати унікальну споруду, знану як «Пасаж Єгера». Активістка каже, що ремонт будинку повинен здійснюватись за рахунок держбюджету та місцевої програми по охороні культурної спадщини.
Навмисно вводять людей в оману та маніпулюють нормами законодавства, які стосуються всього житлового фонду, більша частина якого в благополучному стані. В той же час чиновники вперто ігнорують вимоги Закону України про охорону культурної спадщини.
Також депутати проголосували за призначення стипендій міськради. Зокрема, йдеться про щорічні стипендії кращим учням загальноосвітніх навчальних закладів, вихованцям позашкільних закладів, студентам вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації. Зокрема, 16 переможців конкурсів та олімпіад отримають стипендію у розмірі 500 гривень. Ще четверо випускників шкіл отримуватимуть по 1000 гривень. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.